Да, любесенькі, я, я не пам'ятаю, чесно кажучи, чи любив я колись зиму. <laughs> Зиму не люблю. Якось е, я у всіх е, порах року знаходжу для себе позитивно хороше, але от зима — це щось е, для мене випробування. По-перше, я себе завжди відчуваю взимку неповоротким. От наче, господи, наче хочеться зняти все з себе, наче хочеться побігти, знаєте, щоб сонце яр, яскраве все. А ви як? Ви любите зиму? Любесенькі мої, другого лютого стартує мій феноменальний курс «Зіронька сяє». Всі, кому цікаво шлях розвитку себе, проявлення в соцмережах, знайти себе, власне себе, хто ви є, що ви можете показувати, чим ви можете заробляти, як проявлятися. Або вам просто, знаєте, за багато років вже набридло сидіти в тіні, як мишка в норі, а хочеться сяяти. Тому «Зіронька сяй», пишіть мені в коментарях слово «курс», і я дам всю інформацію. Любесики, сьогодні до мене в чат під час прямого ефіру набігло так багато російських ботів, ну, взагалі цих орків вонючих, і вони знову писали про Одесу. А як вам ця новина, да? Що вони, росіяни хочуть окупувати Одесу, і для них південь, їм треба це розбити. Я от з першого дня війни великої, я, от в мене якась є впевненість, що Одеса ніколи не буде російська, це завжди буде українське місто, і що б не говорила пропаганда російська, я в це не вірю. А ви як? Допускаєте таку можливість, що Одеса може бути окупована? А? Напишіть в коментарях.